Слава Україні! Сьогодні в нас включили подвійний призов на сині уламки. Значить що? Значить, будемо відкривати. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога по рейду чи бажаєте дати уламки на відкриття, ось мій телеграм. Ну і поїхали. Першим буде злий УКРТ. До речі, ще декілька слів про війни фракцій. Ввели новий режим. Важкий. Хто пробував вже, напишіть, що там цікаво почути. Я поки ще не заходив і не дивився. Але загалом дуже цікаво. Дуже цікаво, нічого не зрозуміло, але треба пробувати. Хто попробував, напишіть, як вам. Як вам і що ви про це думаєте. Ну і саме цікаве, що ми всі любимо, це уламки. На все про все 56 уламків і велике бажання отримати дві легенди. Тож, поїхали. Тож, поїхали. Бажано було би отримати легенди. Малкіт Корм, Даїті Топ Епік, Інферно Корм. Корм і з побажань, до речі, що було, щось треба було дістати. Дістати треба було в нас обов'язково дві легенди. Більше нічого не було конкретики. Давай, давай легенди. Хочеться легенди отримати дуже. Кадавр класний епік. Грішниця заходить на клан боса до Віксвела. І володарка душ на злиття. Ще один кадавр. Забагато кадаврів. Так, 10 рарок, 20 рарок, 20 рарок. В першому було 3 чи 4 епіка, і тепер 20 рарок. Значить, зараз буде легенда на четвертому уламку. Ні, епік Бронзока. Ні, це не легенда, на жаль, я не вгадав. Ну, давай, давай, давай. Хатун. Непоганий епік, використовують в деяких анкілах, не смертельна. Це в нас корм. Мораг Бронзока, в принципі, на старті можна прикрутити на лавового рицаря. Що в нас по місцю? А в нас бракло місця. Місця бракло. Місця бракло. Значить, секунда, зараз я це зроблю. Місце, місце, місце. Отак швидко робиться місце. Дуже швидко. Тому і не перериваюсь. Ще десятка. Ще десятка. Я все надіюся. І не тільки я, що легенди будуть.
Ну, давай, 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 давай. Нокт снодійник, єпископ Пінтрой. Нокт. Знаю, колись в соло фарм, але, по-моєму, це було 25-й поверх голема. А єпископ Пінтрой, ну, в принципі, по навиках. Штраф передає, блок бонусів — це вже гідра. Збільшення точності, штраф лікування. Це в нас бос з проклятого міста, штраф лікування. Збільшення точності — це в нас хімера по навиках. Збільшення на захисту щит на всіх союзників — це вже хімера також. Тому, в принципі, можна використовувати. Вроді би непогано. І ще що з цього нове. Єпископ новий. Два уніки. Прекрасно, прекрасно. Через те, що зараз нова крипта ще відкривається, важкий рівень, це взагалі прекрасно. Вітаємо злого УКРТ і йдемо далі. Тепер у нас Нізі з прекрасним ніком «Мої раби». Клану, значить, привіт. Голова клану Is It Love, Assassin's Light. Асасінські вогні чи асасінське світло. Коротше, щось я не дуже по-англійськи <laughs> вийшов. Всі є, 30. Всім привіт, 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 привіт. На все про все 64 уламки з побажань. Мені гнута дістань. <laughs> З побажань мені гнута дістань. Поїхали. Ще би воно спрацювало, то як якесь закляття сказав. Головне, щоб були легенди, а там головне, щоб був гнут. Талія. Талія, в принципі, не цікавий епік. Хоча, знову ж таки, повертаючись до того всього, на старті ви можете використовувати майже всіх. Просто це вже зажралися ті, хто там має багато легенд, там наші мені ті епіки. Хоча зараз всіх почали качати інтенсивно на... Нічого цікавого, до речі, тут. На прокляте місто. Того, що епіки там дуже потрібні і дуже треба їх використовувати, а нема. А нема, не качали, не цього. Тому епіки також, в принципі, треба збирати і качати. Бурангірі в нас йде на Бумала, по-моєму, фармить. Самотужки. Кадавр вже казав. Так, легенди. Дві легенди, будь ласка.
Чайні крипта. Чайні крипта. Щось мені то не дуже подобається. Щось мені то не дуже подобається, де легенди. Танікс всі отримують, не дуже цікаво. Опряжник колись грав, зараз ні. 60 уламків без легенд. Упс. Упс. Ще 4. Ну, шанси ще є. 4 уламки. Дитя темряви. Там купа, купа дітей. Ще один. Ще одна рарка. Ще один рарка чи ще одна рарка. Два уламки. Рарка і... Так, тримаємо кулаки. Тримаємо кулаки, щоб була легенда. Ні. Дуже шкода. Вказівок докуповувати не було. Дуже шкода. Дуже шкода, що без лута. Ну, що тут зробиш? Рандом він такий, можна відкрити 10, отримати 2-3 легенди навіть, а можна відкрити 100 і не отримати нічого. Тому дякуємо Нізі за уламки і йдемо далі. Наступна у нас буде Наталі. Хто ж не хоче отримати дві легенди з одного уламка? Всі хочуть. І на все про все 40 уламочків. Погнали. Погнали, надіємося, що все спрацює правильно. І легенди будуть. Аліка топовий епік. Топ епік. Решта, в принципі, корм. Одного кадавра достатньо вкачати, і він вам закриє певні секретні кімнати в таємній вежі, в темній вежі. 10 рарок. Елейн, моя стартова героїня, до речі. До речі, моя стартова героїня. 10 рарок було і легенди. Епік, гратулам нічого цікавого. Нічого цікавого, на жаль. На жаль, на жаль. На жаль, ще 10 уламків і чекаємо, чекаємо, поки ще чекаємо. Ну та давай. Нема. Нема. Назана, це корм, все, в принципі, корм, нічого цікавого не дістали. На 40 уламків наблизили Наталі ближче до гаранту. Ну, дякуємо за уламочки і йдемо далі. Наступний у нас буде юний хом'як. Так, клану привіт. Привіт, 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 всім привіт. На все про все 132 уламки. Я щиро надіюся, що не доведеться відкривати. Отак десь уламків 40-50 за дві легенди, в принципі, було би достатньо, а може й би і швидше. До речі, по побажаннях щось було. Розтинач, ні, нічого це не цікаво. По побажаннях Ловець і Армстронг на анкіл 3 до 1, щоб не залежати від кольору.
Та й все. По легендах <laughs> нічого не було. Ну, але подвійний призов на легенду, то все рівно Вадим сподівається. І нормально. Нормально. Два. Оце мені подобається. 20 уламочків, дві легенди, Дракоморф і Рейка. Значить, Дракоморф до сих пір актуальний герой. До сих пір грає класно на кланбосі. Він в нас вішає на одну ціль штраф захисту, слабкість, а також багато отрути. На кланбоса те, що потрібно. Рейка. Рейка втратила свою актуальність, хоча на прокляте місто до сих пір заходить. Колись це був герой доволі непогано лупасив. Зараз, ну не знаю. Ну, в принципі, я їх маю <laughs> декілька штук, ну жодну не використовую, хіба на проклятому місці, і то не завжди. З Масухи б'є А1, з Масухи б'є А1, з Масухи, з А1 б'є Масухою, заговорився, <laughs> так буває. З А1 б'є Масухою, і колись навіть її використовували в блендерах. Ну, але воно не грає станом на сьогодні, трошки все відрізняється. Тому два, в принципі, герої непогані. Непогані. Ситуативні, але непогано. І до речі, перший легендарний ящур, так то взагалі на крипту залетить на ура. Рейка сюди також зайде. Тому два герої заходять дуже добре. Вітаємо юного хом'яка з двома хорошими в даній ситуації, хорошими легендарними героями. І пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви натягали купу героїв, не знаю яких, купу легендарних героїв і щось хороше отримали, можливо, не отримали нічого, можливо, так як я, просто не маєте уламків, але робите злиття. Дякую всім, хто дав уламки, дякую всім, хто написав коментар. О, пишіть, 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 будь ласка, коментарі, це дуже важливо. І все буде Україна, до нових зустрічей.